Ви переключаєте, коли вам потрібно. А тут переключився. Все, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Корнієнко Ліана Олександрівна, я представляю Донецьку область. Тема мого навчального проєкту – це вивчення видового складу перелітних птахів Національного парку Святі Гори. Мета – це вивчити видовий склад перелітних птахів, терміни їх перельоту з метою визначення їх пристосування до зміни умов навколишнього середовища. Завдання – це сформувати в учнів знання про склад птахів Національного парку, сформувати навички спостереження за птахами, розвивати навички роботи в команді та сприяти формуванню екологічної компетентності учнів, тобто розуміння негативного впливу на поведінку птахів і на зменшення їх кількості. Слідуюче. Актуальність проблеми – це зменшення різноманітності перелітних птахів парку. Тип проєкту дослідницький, учасники проєкту учні 7-8 класів, адже саме ці учні входять до складу мого осередку «Екологічна варта». Окрім того, ці діти саме вивчали зоологію і тому вони більш обізнані. Співучасниками проєкту будуть співробітники національного парку, які будуть давати якісь зауваження і будуть координувати роботу учнів. Термін проєкту березень-жовтень, донори проєкту, тобто тому, що потрібно організовувати експедиції, це, на мій погляд, такі організації. Да? Так, очікувані результати – це ознайомлення учнів із видовим складом птахів, опанування методів спостережень, досліджень, визначення складу птахів, кормової бази і термінів перельоту. Саме це будуть їх адаптаціями у результаті зміни клімату, зміни кормової бази, те, що пов'язано одне з іншим. Підвищення зацікавленості учнів у вивченні біології, допомога співробітникам національного парку, формування навичок аналізу, підвищення екологічної компетентності, тобто розуміння негативного впливу негативних факторів на поведінку птахів та їх Чи кількість. А далі проведення конференції на базі національного парку, висвітлення проведеної роботи в ЗМІ для того, щоб залучити більше громадськості к даній проблемі, і створення ситуації занепокоєння даною проблемою, тому що це та робота, яку я... Тобто, якщо є ситуація занепокоєння, то і буде реалізація даної проблеми. Якщо ми просто кажемо про проблему, то проблема не завжди реалізується. Етапи – це організаційний, вхідний моніторинг. Як вхідний моніторинг я хочу провести анкетування знань учнів щодо видового складу нашої місцевості птахів, щодо їх, що вони їдять, кормової бази. Реалізація проєкту, проміжний моніторинг для того, щоб далі провести консультування, тому що ця робота для учнів не дуже знайома і дуже великий обсяг роботи. Підведення підсумків проєкту, моніторинг результатів і складання перспективного плану, тому що можна досліджувати якомога більше істот. Організаційний етап – це в березні взаємодія з співробітниками національного парку, ознайомлення батьків учнів зі змістом проєкту, визначення учасників і об'єднання їх в групи, знаходження донорів і організація експедицій та оснащення для них. Окрім того, проведення навчання учнів щодо роботи з визначником, визначення комах, рослин і комах даної місцевості, і вхідний моніторинг, про який я казала. Окрім того, реалізація – це учні проходять інформаційну, реалізують свою інформаційну компетентність, тобто вони ознайомлюються, а потім проведення вже дослідницьких експедицій. Я об'єднала у чотири групи для того, щоб не було дуже великого навантаження для дітей, але можна взяти не тиждень, а можна взяти 3 дні. Окрім того, діти проводять визначення птахів в дані терміни, знаходять комах, якими вони харчуються, та рослини. І ведуть журнал спостереження для кожного виду, яких вони знайшли і які є харчова база для цього. Проміжний моніторинг, проведення сумісного семінарів на базу національного парку щодо визначення складу перелітних птахів і уже обсуждение проблемы, почему это происходит, и для того, чтобы дети уже осмысленно, діти вже осмислили цю проблему, і потім вони вже бачили її і бачили, що їм потрібно вже дослідити в період осіннього перельоту птахів. Консультації з співробітниками і оновлення та поповнення груп учасників, тобто це завжди буває у експедиції, якщо вони довготривалі, це необхідно зробити. Реалізація, далі продовжується реалізація проєкту, продовження досліджень, складання журналу, визначення кормової бази, тому що вона оновлюється, І терміни наявності цієї кормової бази і зміни у перельотах птахів. І результати проєкту будуть проведення розширеної конференції на базі проблеми зменшення видового різноманіття перелітних птахів у парку, розглядання цих проблем. І я хочу сказати, що це можливо зробити, тому що робітники парку постійно проводять визначення видового складу птахів, і ця інформація є, тому можна подивитися цю динаміку. Значить, і з мого боку це моніторинг знань учнів щодо різноманітності птахів. І слідуюче, це продовження, можна провести дослідження осідлих птахів і далі іншого видового різноманіття тварин. Дякую за увагу.
Так, будь ласка, запитання.
Скажіть, будь ласка, як ви могли оцінити роботу дітей над цим проектом?
Анкетування. Анкетування і перевірочна робота. Тобто тут вже є це якісна оцінка і кількісна оцінка, тому що є питання, знають учні цих тварин, не знають вони, знають вони їх харчову базу. Тобто це можна провести тести, можна провести роботу, якісний буде і кількісний аудит їх знань. Окрім того, були в мене навички дослідження, і якщо діти розказали і показали, і проаналізували, то це можна побачити на конференції. Тобто це продукт.
Скажіть, якщо можна, наведіть приклад конкретної дослідницької діяльності учнів, яка б могла б відобразити пристосування птахів саме до і підвищення їхнього адаптаційного рівня до несприятливих умов існування.
Я хочу сказати, що це визначення термінів їх перельоту, тому що терміни перельоту залежать від наявності кормової бази. А якщо змінилися кліматичні умови, те, що змінюється у нас температура, то, можливо, і будуть зміни в складі їх кормової бази. І від цього залежить і температура, де знаходиться. Тобто зміни термінів перельоту. Тому я взяла перельотних птахів.
У мене тоді повторне запитання, то чи достатній термін виконання даного проекту для того, щоб прослідкувати ось ці адаптаційні
Ну, На мій погляд, достатньо, тому що учні 7-8 класів, але ми порівнюємо ці результати досліджень з дослідженнями, які були вже зроблені співробітниками.
зміни?
Тобто Дуже великий термін для дітей 7-8 класів, вони його не можуть реалізувати. І це буде постійна зміна учасників проєкту. Моє завдання було, щоб проробити цю роботу саме цими учасниками проєкту, але я залучаю співробітників, тому що діти невеликі і їх дослідження теж. І це моя ще мета, це подальша профорієнтація для подальшої роботи учнів в цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, виходячи із ваших найближчих результатів чи очікуваних, ви говорили, створення ситуації занепокоєння. Що має занепокоїти дітей?
Занепокоїти зміни в термінах перельоту птахів. Чи може...
Наскільки це значуще для дитини? Практична значущість для дітей ось цих очікуваних результатів.
А це значення, а може вони не знайдуть того перелітного птаха, який був до цього знайдений у співробітниками. Це теж може бути, і тоді в них буде занепокоєння, чому цього птаха немає. І тоді вони будуть визначати, чи є комахи, якими він харчується, тобто ми можемо передбачити, які будуть наслідки, але ж це постійно змінюється, і природа це завжди не визначене, не відвідане нами до кінця, тому можуть бути цікаві.
Да, все.
Дякую.
Все, час. Дякую.